Тепло гріє сонечко привітне, цвітуть жоржини й айстри запашні. Вже перше вересень, ідуть у школу діти, в їх почуття веселі й сумні.
Війна дитинство у дітей украла, посіяла в сердечках страх і біль, а скільки друзів рідних вже забрала, а скільки ворог зруйнував будинків, шкіл.
І замість радості і дзвоника у школі повітряні тривоги. День у день. Пробач, дзвіночку, що у двадцять другім ти не дзвениш так весело, дзень-зелень.
Ідуть із острахом школярики до школи, е, хвилюються за дітлахів батьки. Сумним був наш перший вересень до болю, та все ж ми дождались і прийшли.
У рідну школу, де просторі класи, і з ними парти зачекались нас, і, незважаючи на час і негаразди, ми все ж стартуємо з Богом добрий час.
Дай нам, Боже, перемоги й миру, здоров'я й сил для наших Зе Се У. Почуй школяриків, що моляться так щиро й Тобі молитви, Господи, несуть.
Перше вересня на поріг поспішають всі школярі, рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас. Це новий вже навчальний рік завітав до нас на поріг. Вирушаємо без вагань у прекрасну країну знань. В садах розквітли айстри і жоржини. Для наших вчителів осінні квіти. Великий шлях у кожної людини. З шкільної починається освіти. Великий шлях у кожної людини. Шкільної починається освіти.